Доброго дня! Ось результат обрізки кардинальної абрикоса бензопилою. Як ми бачимо, повипускала абрикоска однорічки дебелі. Тут, тут. Ну, щось трішки підправимо. Шкода, що на цьому рогачеві не випустили. Ну, я його, мабуть, ще на рік залишу. Там був непоганий сорт батьківський. Тут підправимо пеньки, заберемо, чимось перещепимо і буде абрикоса, яка має чотири метри, вже ж не сім, куди не достанеш ні побризкати, ні врожай зібрати. В перспективі і ця гілка буде відпилюватись. Цьогоріч я на ній збирав врожай. Абрикоси в нас були. Навіть дички в Полтавській області в цьому році вродили. Моніліозу в нас не було, навіть на необроблених деревах. Ну, як бачимо, є тут і живчики. Це одна із сортоформ ананасного. У мене їх, мабуть, три різних. Кому цікаво, пишіть, живчики будуть за помірною ціною.